Ой, що це було? Здається, дуже сильний сон. Але він був гарненький. Давай я піду в туалет, а то щось мене тисне. Окей. Угу. Ще трохи хочеться спати, але зараз я піду по... посплю нормально. А до речі, яка година? Ой, що це було? О Боже, що зі мною? Мені погано. Дуже дивно. Що це таке? Ай, мені здається погано. Мм, як погано. Що це таке? Іду ще раз. Щось не дуже йде. Ну нічого. Іду я попробую трохи поспати. А то щось. Давай я надягну маску і попробую поспати. М. Що це було? Знову цей поганий сон. Дуже поганий. Але тепер він трохи гірший. Іду я ще раз в туалет. Чому я вже майже четвертий раз ходила в туалет? Це дуже дивно. Угу. У вас таке було? Дуже дивно. Уявіть. Капець. А уявіть, що я, наприклад, захворіла чимось. Що ходити в туалет. Хвороба ходити в туалет. Дуже дивно. Щось не хочеться спати. Хм. Щось мені незручно тут. Іду я щось інше зроблю. Хм, давай я ще раз піду в туалет і з чимось іншим зайнятися. Якщо я не піду ще раз в туалет, я буду стрибати від щастя. Ой, це вже п'ятий або шостий раз. Здається, п'ятий або шостий, не пам'ятаю. Ой. Іду я візьму планшет. Щось там подивлюсь. Займусь чимось іншим, а не думати. І не буду думати про щось погане, що зі мною може статись.
Хм, а уявіть, що я вагітна. О Боже. Давай я запланую візит до лікаря. Окей, є візит, є. Запланувала. Ой, що це ще раз зі мною? Капець. Що це таке? Воно на кожному кроці мене ловить. Це вже сьомий раз, що я йду в туалет. Це капець. Хм. Це дуже дивно. Уявіть, що я вагітна. Це дуже, дуже, дуже дивно. Я буду переживати. Уявіть, п'ятеро дітей буде. А уявіть, що це дів... двійнята. І ще дівчата я не хочу. Ну, я хочу дівчат ще дітей, але хоч хлопчика ні. Давай я попробую тест вагітності. Подивимось, що буде. Якщо я вагітна, мені капець. Треба спробувати, щоб знати. Це ж логічно. Добре. Не переживай, все буде добре. Зараз я його зроблю і зранку подивлюсь, чи я вагітна. Якщо я вагітна, я піду до лікаря, перевірю, чи я насправді вагітна. І вже завтра ввечері розкажу це моїм дітям. А то вони завтра ввечері при... При... приїжджають з кемпінгу, а то вони поїхали в Касель ніби на канікули, щоб вони не сиділи вдома, то я їх відправила. Добре, я зробила тест. Іду посплю нарешті. Якщо вийде, поспати. Давай я цей планшет лишу тут. Гаразд, надягну маску і вирушаю в сни. На добраніч. М. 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 О, здається, вже день. Вже ранок, іду дивитись тест. Я дуже-дуже переживаю. Іду подивлюся. О Боже, це я чи ви це теж бачите? Там дві риски червоні. Я вагітна. Це капець. Мені дуже-дуже страшно.
А якщо трійнята будуть, я вибухну. Стільки дітей дома мати. До речі, скоро буде один рік моїй маленькій Мії. Чекай, а коли це буде? Шостого, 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 ні. Шостого липня, здається, так. То треба святкувати. Хм. Добре, я йду на низ. Не переживай, все буде гаразд. Я вагітна, але нічого нема. Окей. Фух, я така напружена вже, я дуже-дуже переживаю. Не знаю чому, ніхто б не переживав з вагітних, але я та. Просто мати п'ятеро. В мене чотири дітей. Четверо дітей, краще сказати. І ще плюс тваринки, вони ще поводяться як малесенькі цуценята. Ніби маленькі, в мене ще є одне цуценя маленьке. Йому скоро буде два рочки, здається, або й один, не пам'ятаю. Просто ми його взяли з вулиці, насправді, але ми його препарували і таке. Давай я наберу води в цей фільтр, щоб попити води, а то сохне горло. Цілу ніч не пити. Де? Деколи я йду на кухню і лию собі води. Але цього разу, так як я, в мене ніч була дуже дивна, я не пила. Я дуже переживаю. Зараз, здається, я в якійсь там то годині, якщо зараз дев'ята, то я десь в дванадцятій, ну може в одинадцятій. В одинадцятій маю візит до лікаря. Він мені зробить еко, а може і вона зробить еко, я не дуже знаю. Гаразд, поп'ю я води. Ой, як добре. Дуже добра вода. Насправді, коли ти не п'єш дуже довго води, тобі вода дуже смачна. То мені зараз таке саме. О, морозиво, я хочу морозиво. Ммм, така смакота. Дуже смачно, дуже смачно. Я це морозиво зробила в тому коктейлі, що в мене там є. Це, здає, це здається, платний пак. М, давай я викину це. М, Чекайте. Я ж їм, як вагітна. Морозиво зранку? Так, я ж вагітна. Це вже один знак. Вже два знаки є. Дві риски червоні. Червоні риски. Далі я їм як вагітна. Зараз я йду передягнуся. Дивіться, вам подобається, як я вдяглась? Напишіть в коментарях, чи класно. Я трохи феєрично вдяглась, а то це ніби, ну, Пізнавальний, чи я вагітна, і пізнавальний день. То я вдяглась так, як мені захотілося, і було класно. Я дуже рада. Да я не буду тут сидіти, да я виключу кондиціонер, щоб не було так холодно, то мені вже трохи холодно стало. Насправді тут жарко, дуже жарко, але коли в мене плечі голі, то трохи холодно. Хм, Давай я зараз попрошу Люсі, мою подругу, щоб вона мене підвезла до лікарні. Ой, чому я це роблю? То я це лишу. Телефон візьму, а то інакше без нього ніяк. Далі я не беру ключі, а то вже коли я прийду, мій чоловік буде вдома. І я заберу з ним вже дітей. Давай я напишу Люсі, де вона. Давай цей грузовик з морозивами проїде, і я напишу їй. А ну, де вона по карті, а то ми маємо її локацію. О, вона якраз доїжджає додому. Я її зараз зупиню і напишу, щоб вона мене відвезла в лікарню. Ну, біля лікарні, в центр. М-м, щось вона дуже довго. О, он де вона. Люсі. Щось вона мене не чує. Нехай відкриє двері. Люсі, привіт! О, привіт! Сідай. Куди тобі треба? Я б хотіла, щоб ти мене відвезла в центр, там, де лікарня. Гаразд, сідай, я тебе підвезу. А навіщо тобі в лікарню, перепрошую? Не хочу питати, але... Ой, в мене сумка впала. Просто я дізналася, що я вагітна. Справді? Я за тебе рада. Дякую. І скільки в тебе дітей вже буде? П'ятеро. А якщо це двійня, то я вибухну. Гаразд, ще щасливого тобі дня. Гарного тобі дня, краще сказати. Бувай! Люсі вже поїхала, здається. Гаразд, не буду вже махати нікому. Хм, Давай я перейду дорогу, щоб вже дійти гарно. І щоб мене вже ніхто не збив. А то одного разу мене чуть не збили тут. І це дуже странно. Окей, перепрошую.